Обман века. Народ, я ожидала, що там буде манго, що там з, м- з нього польється манго. Бейліс, він не є Бейліс, все по-чесному. А тут від манго лише названня. Ну все ж було так добре, все так гарно починалось. Давай я ще кусну макарончик. Макарончик з вишенькою. По моєму обличчю видно все моє розчарування, да? Блін, я очікувала, що він буде прям насичено вишневий. У нього таке названня таке. І цвіт розовий. Засохша вишенька.
Давайте скуштуємо оцей от манго чіа, з яким, я так розумію, нас трошечки нахлібалі, бо тут манго зовсім немає. Тут просто всередині заварний крем, а оця зверху глазур, ну, може, трошечки, трошечки, трошечки нагадує манго. Як кажу, єдиний плюс цього, що тут багато крему. Краще все-таки це Бейліс, бо там багато смачного крему. Заходите сюди і скупаєте всі Бейліси, які тут є. План капкан. Так що Бейліс — це прям рекомендаціон. Буду його доїдати. А з тобою побачимося вже за мить.